Ефір Галичини продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Я з великим задоволенням представляю наших гостей у студії: Ганна Крисюк, координатор міжнародного проєкту «Діти просять миру», та Сергій Зінченко, співорганізатор проєкту «Бидгоща» з Польщі, віце-президент організації іноземних студентів, сам є студентом управління маркетингу Вищої школи економіки. Вітаємо вас, шановні наші гості. Дякуємо, що завітали до нас у студію у цей літній день.
Доброго дня.
Сьогодні будемо говорити про українсько-польську співпрацю, неформальну освіту, підсумки проєкту «Діти просять миру» та, звичайно, на кінець розмови будемо спілкуватися про плани на майбутнє. Отож, вітаю вас ще раз. Як, з чим сьогодні до нас підійшли і якою була річна співпраця?
Ну, я думаю, ми спочатку, напевно, дамо нашому гостю слово, щоб він міг розказати, з якою, з якою він метою приїхав до нас і, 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 і враженнями, і планами.
Не заперечую, будь ласка. Не заперечую.
Е, Доброго дня. Ну, я сюди приїхав, бо маю відпустку. Тому це була така перша якби подія, тому о, сумую за своїми рідними, бо не маю дуже часу подорожувати по Україні. Е, І використавши момент відпустки, отримавши запрошення від е, засновника «Промінь України» Дмитра Банаха і пані Ганни, яка е, є дуже близьким другом е, нашої організації, мене особисто. Е, На це запрошення, приїхавши до Івано-Франківська, в якому я перший раз, е, дуже вражений від міста. Е, Дуже.
Що, яке враження найбільше? Що найбільше справило на вас враження?
Найбільше, що справило, оця українська культура.
Так, Франківськ.
Е, е, Як ми проходили по місту, е, європейські е, кафе, які з'являються у вас. Е, Ну, і люди, які ходять привітливі, дуже привітливий персонал у вас взагалі тут. Е, Люди самі е, по місту завжди вітаються, якщо до них теж привітаєшся. Ну, саме місто.
І все ж таки про співпрацю. Які маєте результати і з чим буде, будете сьогодні хвалитися, що довелося вже реалізувати? Будь ласка, про це.
Ну, перше, що ми організували, то це діти, проект «Діти просять миру». Е, дуже дякую також е, громадській організації «Промінь Україна» за абетки, які е, ми отримали в Польщі. Е, пані Ганна до нас їх привезла до Польщі, ми мали змогу також такі газетки роздати польським дітям в дитсадочку, е, які потім після нашої зустрічі з захватом розмальовували, вивчали правила дорожнього руху і наші літери, які для них є дивними, але і для них це було щось нового. Е, і цей проєкт у нас був два дні. Е, діти були дуже в захваті. Найбільше це мені сподобалося емоції дітей, які вони показали, е, свої усмішки, їхні сльози радості.
Ем, І це дуже було наших працівників також, коли ми звітали наш університет, е, де діти вручали також подарунки, е, і абетки, і ангели миру, то дуже велике враження на наших працівників також це.
Як було важко підготовлювати оцю співпрацю, тому що ви як організатори брали на себе якісь певні обов'язки, відповідальність. Як співпрацювалося? Все, що легко, як по маслу, чи були якісь нюанси?
Майже все було легко, як по маслу. Єдине, що воно, це зв'язок. Це єдина така м, можлива, не до кінця відпрацьована ця м, ланка, бо ну, так як ми в різних країнах світу і не завжди зручно, е, або немає інтернету, так, бо в основному Viber і контактуємося, не завжди є інтернет, щоб щось на шибко обговорити, щось на шибко вирішити якесь питання.
Я тепер почув від вас на шибку, я розумію, що ви і поляк за національністю, так?
Так, оце...
Де ви так добре навчилися спілкуватися українською мовою, гарно володіти українською мовою?
ем, Ні, бо я українець.
Ага, ви українець.
Так, так. Я сам родом з України, з По- з Полтавської області. Е, і в Польщі навчаюсь вже четвертий рік.
Ага.
Так.
От звідки такий акцент, звідки так шибко воно звідти проходить?
Так. Так, шибко. Ну, власне, це те, що називається, коли ми приїжджаємо в Польщу, і цей бар'єр язиковий, який на початку нам дуже тяжкий, польський, але потім, як цей бар'єр вже переступиш, то зараз, о, зараз, бачите, і завжди м, більше польської мови, ніж української.
Пане Сергію, я думаю, що мене трохи часу і взагалі не буде цих кордонів якихось, і люди будуть почувати себе комфортно абсолютно. Українці добре у Польщі, поляки добре будуть почувати тут. І всіх буде, всі будуть щасливі, задоволені. І головне, щоб, як то кажуть, мир був на світі. Аня, як ви готувалися до цього проєкту і що можете сказати на початку? Організація, проведення?
Насправді це не перший проект і такого масштабу, такого спрямування, бо громадська спілка «Промінь України», її засновник Дмитро Панах дуже велику увагу приділяють миру в Україні. І відколи йде війна, дуже велику допомогу надають на схід в різних напрямках, і військовим, і освітянам, і медикам, і велику увагу, більше п'ятдесят відсотків ми приділяємо дітям, вихованню дітей, освітніми обмінами. І тому логічно, що зародився такий проект, щоб дати можливість дітям побачити те, про що ми говоримо, а не просто привозити гуманітарну допомогу. Враховуючи, що для нас Донецька область, Волноваський район – це вже як друга домівка, відверто вам скажу, за останні два роки, ну я там більше часу проводжу, ніж у себе вдома в батьків.
Угу, угу.
І цим пишаюся, тому що на очах багато чого змінюється, ти розумієш, що ти робиш, заради чого, і, напевно, найбільший патріотизм кожної людини заключається в тому, коли вона бачить результат своєї роботи. Коли діти з російської мови переходять спілкуватися на українську, коли вони самі ініціюють дуже багато ініціатив і проєктів, коли вони хочуть розвиватися і роблять все можливе для того, щоб до них приїхали люди, щоб вони мали можливість кудись поїхати. Батьки довіряють настільки, вже порівняно там з першим етапом, коли казали, ви везете наших діток на органи продавати, чи куди ви їх везете, то тепер навпаки. А що треба для того, щоб вони поїхали? Ми готові, навіть ми готові спілкуватися українською мовою. Тобто це радує. Для наших військових це є дуже хороший тил.
правильно, позитивно налаштованих людей, які люблять Україну на словах, а вже на конкретних вчинках і словах своїх дітей, які їм розказують, що вони бачать в Європі, як до них людяно і привітно ставляться тут, на Західній Україні, на Прикарпатті.
Чи є якісь особливості у роботі з дітьми учасників АТО? Тому що ми розуміємо, це відбивається на сім'ях, ми розуміємо, що діти також, можливо, отримують якусь психологічну травму.
Так.
Як вони комунікують? Чи є якісь проблеми з дітьми АТО?
У нас є, ну, немає такої поїздки, щоб їхали всі діти щасливі, їхали, ні у кого ніяких не було проблем, тому що те, що побачили ці діти, не всі дорослі у нас в Західній Україні колись в житті, можливо, бачили або чули. Вони на своїх очах побачили багато смертей, вони на своїх очах дійсно побачили дуже багато знищення того, що для них було рідне і близьке. Вони втратили багато рідних, вони більше розбираються в зброї і всіх військових приналежностях, які стосуються війни. Вони знають, як вони виглядають, як виглядає міна, як виглядає пістолет, який це пістолет, як на яку відстані він може стрілити, з якої відстані може вбити снайпер. Вони коли розказують мені ці речі, на першому етапі у мене був дуже культурний великий шок.
Ага, угу.
Я розумію, що це добре, що вони це знають, бо таким чином вони можуть себе багато від чого уберегти, живучи там. А з другої сторони, я розумію, що ну, це так безслідно не пройде. Наш проект, він має таку освітню, культурну і соціальну складову, який дає можливість подивитися, що є в Європі, щоб хотіти щось змінити у себе. Тому що їздити, постійно допомагати – це дуже хороша місія, але вони мають навчитися самі у своєму середовищі для своїх же дітей робити те, що ми робимо для них, маючи ці можливості і хороших і дружніх партнерів в різних країнах світу.
От якраз запитання, напевно, для Сергія. Ви бачили, як спілкуються між собою діти. Я знову переключаюся саме на них. Ем, наскільки сприймають поляки в очах наших українських дітей, польські діти сприймають ту війну, яка є в Україні, і наскільки вони розуміють, яка біда є в нашій державі, бо це справді є так.
Ви знаєте, як при кожній зустрічі з, з кимсь в Польщі, то завжди одне із перших питань, то як у вас там та війна? На яку ми завжди відповідаємо, що ну, війна йде, так, і це не треба скривати, що люди гинуть також на цій війні. І в їхніх очах завжди така якби іскра допомоги, таку, яку вони можуть там навіть підтримкою словом, бо не завжди можуть допомогти фінансово чи піти замість нас на ту війну, але навіть підтримкою слова, ви там держіться, ми завжди з вами, ми вам допоможемо в якомусь разі. І цей проект «Діти просять миру», на мою думку, це те, що показує, що незалежно від війни, але дітям потрібен розвиток. І такий розвиток повинен бути не тільки в дітей на Заході чи на Сходу, і що нам вдалося, власне, поєднати на цьому проєкті в Польщі, де ми зустріли дітей і зі Львова, і з Волновахи, тобто зі Львова зі Сколе, і з Волновахи, де діти навіть на своєму рівні вже були на різних таких ем, півостровках, захід і схід.
Так. Але одної країни.
Так.
Тут, тут дуже важливо.
Я думаю, що вони той позитив понесуть і в свої сім'ї, тому що дехто, ви самі говорили, хтось навіть і не дуже сприймає це, а дехто з пересторогою, але потім, коли дитина повернеться і розповість, тоді буде результат.
Так. Вона заставляє батьків думати по-іншому про е, Західну Україну як не бандерівців, а цивілізовано європейських уже розвинутих людей, які допомагають розвиватися їхнім дітям.
От я про це якраз.
Я просто не договорила.
Угу.
Проект мав, власне, таку мету освітньо-культурних обмінів Західної і Східної України із презентацією європейського досвіду освітніх різних напрямків. Нам дуже приємно, що ми маємо дуже багато надійних партнерів не тільки в діаспорі, завдяки і Світовому конгресу українських молодіжних організацій Мирославу Гочку, які є партнерами, але й завдяки Міністерству молоді, яке дуже підтримує Україну і спорту, пан Олександр Ярема, сам міністр, Міністерство закордонних справ і дуже велику і суттєву підтримку як нашого основного і ключового співорганізатора з зони АТО і партнера. Це є народний депутат України Дмитро Лубінець. Він якраз, власне, звідти, з зони АТО.
Угу, угу.
Він також, я кажу, що він більше в окрузі працює, якби й мав працювати депутат, і для своїх дітей він готовий на все. Ну, тобто він так це й говорить. І, власне, завдяки е, такій правильній консолідованій співпраці є можливість це робити на більш глобальному рівні, в більшій кількості країн і відбирати на справедливій, справедливій конкурсній основі талановитих дітей. Тобто там не їде будь-хто, їдуть діти з зони АТО і з Західної України, учасників АТО діти, особливо тих, кого загинули батьки, або з Львівської області, в залежності, хто ще з партнерів наших за кордоном має співпрацю з якими областями України, і ми також. І ми стараємося їх поєднувати. Участь в проєкті дванадцяти країн взяло сто двадцять сім дітей з зони АТО. А якщо брати загально, от навіть зараз в рамках проєкту відпочивають діти учасників АТО, двадцять дітей в Грузії.
Угу.
От зараз в рамках проєкту вони там. Тобто це буде десь близько двісті дітей. Нам дуже приємно, що всі організації долучаються. Є проєкт, який не має жодної політичної складової, має тільки соціальну місію налагодження і пошуку компромісу заради дітей, щоб їх дослухати. А підсумком цього проєкту тут у нас на Івано-Франківщині, враховуючи, що Волноваха, місто Івано-Франківське є містами побратимів, завдяки такій тісній співпраці підтримки міського голови Івано-Франківська і, власне, народного депутата і голови Волноваської районної ради, то є дуже добре, вони приймають сюди також дітей, вони дуже велику місію роблять.
Побратимами.
Ви не уявляєте, які там відгуки про це. І це не просто говориться, а хто би що не говорив, але це є схвально, коли сам міський голова сідає і їде туди, на схід. Ну, не просто відправляє, бо зустрічає, а сам бере в цьому участь колективи. От зараз там е, на, з ініціативи народного депутата Анатолія Матвієнка поїхали з прапором Бандери. Ну, щоб ви розуміли, це є шок для всіх. Тобто вони проїжджають лінію передову, синьо-жовтий прапор і Бандери, мені звідти дзвонять директори шкіл, Діти кажуть, Ганна Ярославівна, а там на малюнку той чоловік, що у вас стоїть там на пам'ятнику, каже, в цьому, вони до нас приїжджали. Тобто для них це є підтвердження того, що не тільки, ну і це дуже добре, туди поїхав гурт «Будьмо», Василь Михайлович, поїхали наші атовці. Тобто такі дуже гарні ініціативи, які там.
Ми говорили на Галичині про це, ми робили сюди.
Це культурний шок для них, щоб вони щось писали на Бандері. В нас діти перший раз, як ми приїжджали, вони навіть не хотіли виходити до пам'ятника Бандери, щоб ви розуміли.
І такий страх.
При тому, не то, що страх, у них є упереджене ставлення через неправильну оцінку цінностей і виховання. Вони взагалі нічого не знають про Бандеру. Взагалі, ну якщо їх цього не вчать, вони нічого не знають, а скажуть, що це ворог, він вбивав дітей, та-та-та-та-та. От такий в них стереотип мислення. І тут, коли ми їх привозимо, показуємо, який хороший у нас є національно-патріотичний комплекс виховання. Перше. Друге, коли туди приїжджають наші співаки, які популяризують культуру, привозять їм гуманітарну допомогу і знову ж таки показують, що це є національний герой, який багато зробив для України. Звичайно ж, у них почне формуватися по-іншому враження, бо ми до них з добром, любов'ю і відкритістю приходимо.
Ну, з Україною у нас все зрозуміло. Як там у Польщі, наскільки активною сьогодні є польська молодь? Напевно, запитання буде до Сергія. Пане Сергію.
Ну, ви знаєте, ще секундочку повернуся до тих дітей. Е, так спам'яталося мені, як ми виступали на сцені. Діти співали гімн України в Польщі на цьому проєкті, де організовав такий фестиваль, сімейний фестиваль, на якому кожного року близько пари тисяч осіб збирається, щоб там почастуватися грилем, купити якісь іграшки і концерт.
Угу.
І на цьому концерті наші діти мали змогу виступити, викликати свої таланти, так, бо це талановиті діти. Заспівали пісні, і на кінці ми заспівали е, гімн України. То до мене підійшов ведучий цієї програми і так питає: слухайте, але може якось ми запитаємо в мікрофон, скажемо глядачам, щоб вони встали, бо це ж таки гімн. Я кажу, давайте подивимося, може вони все-таки почують, да, на їхню реакцію.
Яка буде реакція? Так.
Тільки почалася ця пісня, одразу всі, так, всі поляки встали.
Гімн України.
І навіть деякі з них, побачивши, що ми
Плакали. Просто плакали. Я ще такого також не бачила. Це
так, і плакали, і навіть деякі нас скопіювали, як ми держали руку на серці, то деякі навіть також побачили і положили руку на серце.
теж руки, ходили, фотографували. Тобто для нас, для дітей це таким було стимулом, що на гімн України це зі Сходу, всі, всі з гордістю бігли співати, навіть хто були українці на фестивалі, бігли до нас на сцену співати гімн. Знаєте, це такий е, прояв патріотизму, коли на, на площі там близько п'яти тисяч людей поляки. Не всі, ну, у кожного своя думка, так, про Україну. Всі кажуть, ми вас любимо гарно, але коли вони ставлять руку на серце і в них ідуть очі, сльози, бо перед тим
Це найбільший доказ поваги
Так,
виступали діти, це не
до нашої держави.
так.
Так.
до держави і до тих дітей, які були на сцені.
До речі, зараз є безвіз для українців, вона є хороша новина для нас, але як це сприймають поляки і чи воно буде якось впливати на вашу двосторонню співпрацю?
Думаю, що буде впливати позитивно, тому що тепер не потрібно буде в чергах чекати на візу.
Власне.
Е, І в таких проєктах, я думаю, що якщо зараз більшість людей вже отримує ці біопаспорти, що це буде така можливість на такі короткі терміни, як зараз, е, без якихось там таких проблем, е, чи не чекаємо на візу, чи не, не встигли виконати це, зробити паспорт, так, з візою, то це буде така великий поштовх до співпраці, поліпшення співпраці е, між Україною і Польщею. Також, якщо повернусь до молоді, то молодь в Польщі, на мою думку, не наскільки активна, наскільки українська молодь. Бо навіть ми, як туди приїхали, наша організація з дві тисячі одинадцятого року працює, і ми там встигли вже зробити е, українські вечори. Ми там постійно кожного року організовували Дні України в Польщі, де показували нашу культуру, як і кулінарну культуру, так і мистецтво е, ляль, е, ляльки-мотанки, ми їх називаємо, робили, виступали. Я особисто танцюю в нашому колективі, такий народний колектив, він у нас невеликий, ми потихеньку його розвиваємо, але ми також е, показуємо українські танці. І також ми на цьому фестивалі мали можливість виступити м, з нашим танцем, е, де після цього підійшли українці, які тиждень тільки в Польщі, і сказали: слухайте, я як на Україні відчув себе, дякую вам за те, що ви таке робите. І також наш університет дуже нам допомагає в такому плані, бо ми мали змогу в цьому році у Франції також від університету поїхати показати нашу українську культуру, наші танці українські. І там познайомилися з-, також з організацією українців, які там у Франції вже п'ятнадцять років промують на цьому фестивалі Україну. Тому в кожному країні, е, Україну зараз як можна, м, як можна більше і сильніше, е, про-, промують і показують нашу культуру, яка вона чудова. Бо поляки в захваті від наших пісень, від нашої мелодичності пісень. Для них це...
Це чудово. Це чудово. Я бачу, що воно і ці зустрічі, і поїздки, вони взаємно доповнюють і вас, і тих людей, з якими ви зустрічаєтеся.
Так.
Ну, якраз доходимо до нашого питання, яке сьогодні, на жаль, буде останнім, тому що ми обмежені у часі, і які маєте плани на майбутнє, які ваші задуми обидвох організацій, що цікаво, вже незабаром буде, можете проанонсувати просто зараз.
Ми, ну, в першу чергу, в кінці липня, на початку серпня будуть підсумки міжнародного проєкту «Діти просять миру», і ми розраховуємо на велику підтримку всіх наших партнерів і проекту, і так як табір миру, міжнародний дитячий табір миру буде на базі Івано-Франківська, ми розраховуємо на підтримку і міського голови Івано-Франківська, голови обласної ради Івано-Франківської і обласної адміністрації, тому що маємо всі консолідуватися заради миру. Приїдуть з практично усіх країн, в яких ми були, дванадцять делегації дітей супроводжуючими. Переважно це директори українських шкіл приїдуть або вчителі з талановитими дітьми.
Угу.
І протягом тижня також приїдуть діти з Волновахи, з зони АТО, найактивніші цього проекту з різних країн, які були. І будемо формувати таку міжнародну дитячу концепцію миру, яку розішлють всім президентам цих країн, в яких ми були, і нашому е, також. Е, Буде фестиваль пісні, майстер-класи. Ми будемо презентувати Україну в різних стилях, показувати історію України в плані досліджень різних. У нас дуже хороші лектори є, які приїдуть. І, в принципі, це таким буде підсумком узагальненням. А наступний рік ми вирішили присвятити, це був такий культурний рік нашої громадської співпраці діяльності, хочемо присвятити здоровому способу життя, популяризації здорового способу життя через призму різних спортивних заходів і змагань. Починають там футбол, волейбол, баскетбол, і це буде по різних країнах. Ну і також ми готуємося зараз, в Дніпрі буде відбуватися міжнародний форум української молоді діаспори, куди з'їдуться всі громадські організації, наші партнери з різних країн світу, понад тридцять країн. Тобто близько сімсот чоловік прийде до Дніпра, і я думаю, що там ще привезуть більше проєктів, до яких і нас будуть запрошувати як надійних партнерів. І ми запрошуємо до співпраці всіх, аналогічно у Дніпро, щоб приїхали люди, щоб вони могли е, бачити, що робить українська діаспора, долучатися, маючи тут надійних партнерів, гарні, хороші проекти і правильну взаємодію влади, громади і бізнесу.
У вас дуже багато планів. Як тільки зможете їх реалізовувати, зразу заходьте до нас на обласне телебачення «Галичина» і діліться з нашими телеглядачами. Розмова була дуже цікава. Я думаю, що ми з вами ще побачимося у наступних наших програмах. Пане Сергію, ви ще хочете щось сказати? Можете сказати буквально декілька секунд, бо наш час вичерпаний.
Е, Хочу сказати те, що я надію, що ще не, і не один раз прийду на Івано-Франківська. І думаю, що ще не один проєкт ми зробимо теж в Івано-Франківську.
Дякую вам за участь у програмі. Ми говорили про українсько-польську співпрацю, а також підводили підсумки проєкту «Діти просять миру». Попереду ще багато роботи, про їхні результати обов'язково дізнаємося від наших гостей в студії Ганна Крисюк, координатор міжнародного проєкту «Діти просять миру», та Сергій Зінченко, співорганізатор проєкту з Польщі. Ми дякуємо їм за участь в нашій програмі, а всім нашим телеглядачам, котрі у цей момент дивляться Галичину, бажаємо приємного вечора. До побачення.
До побачення.
Бачення.